Всім привіт! Тут цікаво про тендери. Отже, таке питання виникло: як правильно сформувати критерії відбору учасників? Ну, я так вважаю, що це мова йде про кваліфікаційні критерії, а саме про статтю номер 16 Закону України про публічні закупівлі. Отже, згідно зі статтею номер 16, замовник вимагає від учасників процедури закупівлі подання ними документально підтвердженої інформації про їх відповідність кваліфікаційним критеріям. Замовник може встановити один або декілька кваліфікаційних критеріїв, серед яких є наявність в учасника процедури закупівлі обладнання, матеріально-технічної бази та технології, наявність в учасника процедури закупівлі працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, наявність документально підтвердженого досвіду виконання аналогічного договору або аналогічних договорів за предметом закупівлі. І четверте, наявність фінансової спроможності, яка підтверджується фінансовою звітністю. Замовник має право встановити один або декілька критеріїв, але поки діє військовий стан, замовник має право для товарів взагалі не встановлювати ці критерії і закуповувати без їх застосування. Дякую за увагу. Підписуйтесь, у нас цікаво про тендери.